Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про множинний оператор elif. Раніше ми говорили про else if, тепер ми склеїли else if і отримали elif. Розглянемо його на прикладі. Класно у мене вийшло, так? If, наприклад, я отримую сьогодні 10 балів за інформатику і порівнюю десятку відповідно з дев'яткою. If 10 більше 9, не забуваємо про двокрапку, print, print. А в принті пишемо, ми знаємо всі бали, які у нас більше за 9, у нас вони які? Відмінні. Тому ми виведемо відмінно. От воно у нас там виникло і ніби все добре. Що таке elif? Давайте тепер дивитися далі. Elif. Повертаюся до англійської. Elif. Ну, що-небудь напишемо. Наприклад, там ми порівнюємо бал 3 менше 4. Копіюю, тому що ви знаєте, що я не дуже люблю все це діло наново друкувати. Elif 3 менше 4. Якщо я отримую 3 бали, то це у мене низький рівень. Пробуємо. Так само у нас відмінно виводить програму, чому ми не бачимо результату виконання elif. Тут є дуже цікава штукенція. Якщо я вже використала if і порівняла 10 з 9, і у мене спрацювала перша умова, ця умова далі навіть не розглядається. В тому випадку, якби б, наприклад, у мене було отак написано, 10 менше 9. Спробуємо. У мене спрацювала інша гілочка elif. Ми йдемо по кожній гілочці окремо. Ми провалюємося в кожну наступну гілочку лише тоді, коли попередня не спрацювала. Для того, щоб це краще побачити, давайте спробуємо ще додати гілочку, змінивши умову. Наприклад, ми тепер порівнюємо. Ох, що ж ми будемо порівнювати? <clears throat> 5 більше 4, і будемо тут виводити не Низький. І перевіряємо. По-перше, у мене помилок не було. Добре, давайте дивитися. Elif 10 менше 9, не працює гілочка. Elif 3 більше 4, не працює гілочка. 5 більше 4, працює гілочка. У нас на екрані має з'явитися не низький. Запускаємо. Не низький у нас з'явилося. Давайте змінимо ще раз гілочку, відповідно, щоб вона у нас не працювала. І долучимо до виводу else. Нам вже відомо else. Друкуємо так, як потрібно. Все ж таки, так, помилка, тому що шрифт. Else ми виведемо на екран print. Добре, давайте по черзі. Не знаю, що друкувати. Помилки всі виправила і хочу побачити, що у мене буде відбуватися. Дивимося, перевіряємо. 10 менше 9 невірно, 3 не виконується. 3 більше за 4 невірно, не виконується. 5 менше за 4 не виконується. Else тут нічого не написано, але виконується 100% тепер, тому print не знаю, що друкувати. Не знаю, що друкувати у нас з'являється, тому що ми поступово перевірили всі ці умови, жодна не спрацювала і вивели не знаю, що друкувати. При цьому ж повертаємо, знову ж таки, повертаємо для розуміння і запускаємо низький. Щойно якась гілочка виконується, вона перша виконалася і далі програма нічого нам не виводить. Тобто це не говорить, що кожен рядок буде перевірятися, це говорить про те, що виконується та і лише та гілочка, яка виконується першою, а інша все далі пролиснеться мене, і на цьому буде кінець. Тобто ми можемо тут вивести print. Нехай end буде, щоб я не перекладала. Давайте подивимося. Бачите, у мене навіть програма завершилася. Зверніть вашу увагу, якщо я йду за гілочками, то print у мене через відступ відбувається. В elif так само є відступ, є print. Якщо я наприкінці програми хочу вивести end, то він у мене без відступу відбувається. Це дуже важливий синтаксис нашої мови програмування. Увага, завдання! Хочу, щоб Ми з вами рандомно ввели цифри від 1 до 7. 7 остання у нас цифра буде, тому що це цифри, які відповідають дням тижня. 1 понеділок, 2 вівторок, 7, відповідно, це неділя. Отже, з клавіатури нам рандомно пропонують ввести числа від 1 до 7. Як це мовою програмування ми маємо записати? Підказую. Ну, нехай буде стандартизовано day. Далі пишемо знайомий нам оператор int, тому що цілочисленний, input. Можете перевірити, одразу ми бачимо, що він працює. Відповідно, тільки п'ятірочку вводимо в тому місці, де необхідно. Так? Натискаємо Enter. Є, все спрацювало, обнулили. Day input. Ввели з клавіатури від 1 до 7. Тут навіть підказку собі записала, що ми маємо на увазі ввести число. Отже, рухаємося далі. Коли ми це зробили, ми починаємо перевіряти if day, замість day може бути будь-яка зміна, дорівнює одиниці, двокрапка. Що ми маємо вивести, якщо одиниця? Print. Print, чогось мені завжди хочеться приліпити в кінці, не зрозуміло, що те, що тут не потрібно. Print. Понеділок. Запускаємо програму на виконання. Ввели, наприклад, 1, понеділок у нас вийшло. Але ж ми можемо ввести від 1 до 7, відповідно. Так? Тому я маю продовжувати цю програму. Але я зараз того робити не буду, тому що ви це виконаєте вдома самостійно, використовуючи elif, який ми сьогодні з вами вивчили. А в кінці elif, перепрошую, elif, yes. Elif, що ми тут будемо перевіряти? До чого day будемо дорівнювати? До двічки, так? І будемо виводити print вівторок. І так далі ми будемо, останнє у нас буде else. А в else потрапить вже 7. Ну, тобто ми можемо написати 7, вона сама там вже буде перевірятися. Відповідно, можете написати 7 і вивести, що це буде неділя. У вас буде таким чином 7 днів тижня, 7 гілочок. Виконати програму і надішліть мені її виконання тут. Я зараз показувати не буду, тому що хочу, щоб ви виконали самостійно. Чекаю на ваші роботи. Бувайте!